Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Це у нас, як бачите, виробника культового американського Razer ноутбук. Це у нас Razer Blade п'ятнадцять в версії Base. Ну, хоч деякі люди, можливо, вже розбираються в тому, що Razer є в конфігураціях Base або Advanced, більш розвинутих, скажімо, моделях, конфігураціях. Проте ця конфігурація Razer Base, вона в нас іде на сучасному процесорі одинадцятого покоління ай сім одинадцять вісімсот. Це дуже потужний процесор. Детальні характеристики будуть у нас на сайті. Скажу тільки те, що там в нього тільки кешу двадцять чотири мегабайти, тобто більше, ніж у будь-яких попередників Intel процесорів. До того ж, тут є, ну, звичайно, вбудована в процесор відеокарта і дискретна відеокарта — це ар ті екс тридцять шістдесят. Ну, тобто серед тридцятої лінійки, якщо не враховувати на найслабшу відеокарту п'ятдесяту, ну, Razer, здається, і не ставив її в свої ноутбуки, вони почали одразу з тридцять шістдесят. Тобто в цій конфігурації Base стоїть одразу ар ті екс тридцять шістдесят, сто дев'яносто два біта шина, шість гігабайт джі ді ді ар шість, тобто це відеокарта, яку, ну, як на мене, заслужено можна відносити одразу до потужних, тому що на цій відеокарті можна гратись, наприклад, в ігри, що є найбільшим навантаженням, навіть на налаштуваннях або високих, або навіть ультра. Ми це подивимось, коли я завантажу гру на цьому ноутбуці. Отже, що можна одразу сказати, що, ну, цей ноутбук однозначно він шукає собі власника, який є поціновувачем цієї культової лінійки Razer. Для тих людей, які, скажімо, не знайомі з нею, можна подивитись огляд, який є в нас на сайті, або почитати якісь відгуки про ці ноутбуки. Від себе скажу те, що безперечним, безперечною перевагою цих ноутбуків є металевий корпус, який є дуже надійним, він витримує е, дуже великі навантаження, а для таких е, дорогих ноутбуків, ну, підчас буває е, дуже жаль, що, наприклад, ноутбук такий, якщо падає, якщо це, наприклад, ноутбук в пластиковому корпусі, так Acer такі бувають, ну, навіть і Asus, да, більшість ноутбуків в пластикових корпусах. Якщо він падає на кут і дуже сильно і гне цей кут, то тоді це пошкодження одразу матриці, в дуже великій кількості випадків ще й пошкодження материнської плати. Ось ці Razer переживають дуже серйозні навантаження, навіть удари, тому цей металевий корпус однозначно є перевагою цього ноутбука. Далі, в цих ноутбуках завжди стоять матриці з розширеним кольоровим охопленням. Ми подивимось в цьому ноутбуці, так є і тут. Проте в, в конфігурації Base ця матриця йде сто сорок чотири герци. Ну, можна сказати, що, скажімо, це вже мінімальний необхідний рівень, необхідна частота оновлення для того, щоб гратись в шутери. Інші ігри, там стратегії або role-playing якісь, вони взагалі можуть працювати нормально і на матрицях з меншою частотою оновлення. Ну, знову ж, опираємось на, най, на ігри з найбільшими вимогами, тобто шутери, для них сто сорок чотири – це мінімальний необхідний для нормальної гри конфігурація. Вона тут є. Безперечною перевагою цього ноутбука є, скажімо, його програмне забезпечення, яке включає Razer Axon, Synapse, Axon, тобто ці, це ті програми, які дозволяють дуже зручно, швидко керувати ноутбуком, наприклад, навіть встановлювати обої шпалери робочого стола з відповідно підсвічуванням, яке одночасно підтягується комплементарне через ці утиліти. Дуже зручно це робити для тих людей, які не працювали ще з цим, можу одразу сказати, тому що є вже досвід роботи з цими ноутбуками. Дуже гучний звук, дуже приємний в цих ноутбуках. Система охолодження, ось я не пам'ятаю, вона тут на випарювальній камері або навіть на окремих трубках, але в будь-якому разі, як би тут не було, вже давно я розбирав цей ноутбук, трошки часу пройшло. В будь-якому разі, вона, навіть якщо на трубках, то вона трошки надійніша, скажімо, скажімо, але така ж ефективна. А якщо вона ще й на випарювальній камері, то вона більш тендітна, скажімо, скажімо, до роботи з нею. Тобто треба, щоб працювали тільки професіонали, які знають, як її знімати. Бо ті, ті люди, які не знають, вони її одразу гнуть, псують, можуть розгерметизувати, будуть проблеми. Проте, якщо вона, скажімо, не ушкоджена, як і в цьому ноутбуці, бо в цьому ноутбуці ремонтів взагалі не було, він приїхав робочий, ми його тільки обслугували, почистили повністю, замінили термопасту, проте він і працював небагато, тут будемо бачити по диску, що всього шістдесят два дні. Всі ці термоінтерфейси були в нас замінені на нові, і в випарювальній камері конфігурації охолодження ще вища за ефективністю. Навіть Asus почав використовувати випарювальні камери вже, тобто інші виробники ноутбуків теж потроху підтягуються до цього рівня. Система охолодження дуже ефективна. Тому навіть з того, що я вже перерахував, вже стає зрозуміло, що це ноутбуки, які спрямовані саме на ігри, на великі навантаження, і це бренд, цей бренд культовий американський, він саме культовий, тому що він одразу позиціонував свої ноутбуки з високою якістю, з високими потужними комплектуючими. Конкуренцію може скласти, мабуть, своїми деякими моделями саме Alienware, тому що там також закладалось дуже багато чого якісного та потужного. Окей, загалом зрозуміло, для кого, кому, чого. Давайте тепер детально. Одразу скажу, що детальні характеристики будуть на сайті в нас ще для того, кому це буде цікаво, за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Так, давайте дивитись. Як я вже сказав, одинадцятого покоління тут процесор ай сім одинадцять вісімсот. Дуже потужний процесор, характеристики на сайті, двадцять чотири мегабайти кешу. Так, вбудована графіка <clears throat> для роботи від батареї.
Подивитись нас на сайті, скільки цей ноутбук пропрацював, але з мого досвіду одинадцяте покоління на вбудованій графіці, воно працює десь приблизно біля трьох-чотирьох годин. R T X тридцять шістдесят, як я вже сказав, потужна відеокарта, шість гігабайт, сто дев'яносто два біта. Диск у нас тут стоїть той, який був з заводу, п'ятсот дванадцять гігабайт. Бачимо, що пропрацював всього лише шістдесят два дні, тринадцять терабайт за весь час записано, дев'яносто сім відсотків здоров'я та сто відсотків показники за швидкодією. Тобто, ну, в чудовому стані знаходиться диск, він небагато пропрацював. Батарея взагалі має всього лише один відсоток зносу, тобто буде працювати майже на всю свою ємність без якихось дефектів. Так, це швиденькі дані щодо відеокарти, для того, кому це цікаво, можете подивитись, але ми будемо ще запускати гру, я вам покажу в динаміці, які цифри є там за навантаженнями. Так, тут ми підтверджуємо одинадцять ще раз одинадцятого покоління ай сім, одинадцять вісімсот і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири. А, ну, не було сенсу ставити менше а, оперативної пам'яті, тому що, ну, машина дуже потужна, вона і в базовій конфігурації, до речі, йде в шістнадцять гігабайтами. Є два слоти, це можна дуже швидко замінити на два по шістнадцять, тобто тридцять два зробити, але це треба для тих людей, які вже дуже багато програм запускають, дуже полюбляють відкривати по п'ятдесят, по сто вкладинок в браузерах на кшталт Chrome, тим тридцять два, можливо, і треба, а так шістнадцять буде вистачати на будь-яку діяльність. Так, далі йдемо. Ну, кути огляду, відповідно, в матриці будуть близькі до дев'яноста, це зрозуміло. Матриця, як я сказав, сто сорок чотири герци, це в нас еф еф ес, технологія тисяча до одного, підвищений контраст, дев'яносто вісім відсотків кольорового охоплення кольорів sRGB, ну, тобто тієї палітри, яка використовується в системі. Ну, дев'яносто вісім це майже сто, тобто картинка, ви розумієте, що буде насичена і приємна на цьому екрані. Ще раз відмічу те, що металевий корпус, зараз я маю на увазі металеву кришку, в яку вставлена ця матриця, вона, ну, як на мене, це один з найкращих захистів матриці, краще тільки в Alienware і то тільки сьомого-восьмого покоління, тому що вже дев'яте, десяте і так далі вже трошки гірше захищає матрицю. Тобто можна сказати, що на даний момент це найкращий захист для екрану. Ще й металева кришка, металеві петлі, тобто тут не буває взагалі випадків, коли розламується кріплення петлі, чим, до речі, деякі ноутбуки можуть грішити дуже часто. Так, за станом, давайте, давайте одразу будемо дивитись. А давайте почнемо з корпусу. Корпус знаходиться в дуже гарному стані. Якщо придивлятись, можна помітити деякий ось слід від наліпки, Це навіть не потертості, це сліди від рук, можна протерти, там загалом майже не буде нічого помітно, але легка потертість на клавіатурі, яка виникає, ну коли все ж таки ти доторкаєшся до неї, то все, вона все ж таки є. Невеличка зовсім. Тобто по ноутбуку просто видно, що трошки використовували. Взагалом в дуже класному стані корпус, тому що немає слідів удару. Бачите, які живі кути, немає навіть пошкоджень е, граней. Це зазвичай, ось, якщо і десь пошкоджують в Razer, то це саме ось ці гострі дев'яностоградусні грані пошкоджують. Можна, звісно, якщо шукати, знайти якісь потертості на самій кришці. Це, до речі, ще може і відтирається. Проте, ну, можна знайти потертості, нікуди від них не дінешся. Все ж таки, верхня частина є верхня частина. Проте вона не можна сказати, що побита, не можна сказати, що вона дуже сильно подряпана. І головне, я ж кажу, немає слідів удару, тобто не, по, не побиті грані, нічого не пошкоджене. Одразу для тих, кому це цікаво, є веб-камера. Веб-камера, до речі, тут дуже класної, скажімо, якості, ну, вище середньої. Тобто для людей, які працюють з веб-камерою, впевнені, будуть задоволені. За портами мають всі ноутбуки Razer, як на мене, розширений набір портів. Починаємо звідси. Тут у нас свій специфічний роз'єм для підключення блока живлення. Ось так він виглядає. Блок живлення, відповідно, йде оригінальний у нас, як завжди, в чудовому він стані, з цілим кабелем, нічого тут не побите, не покручене. В комплекті надається ось такий наш кабель, що підключається до мережі двісті двадцять вольт. Ну, тобто без, без всяких неякісних перехідників, не користуйтесь цим. Краще ось використовувати тільки новий нормальний якісний кабель зарядки, ось цей до блока живлення. Йдемо далі. Повноцінна мережа LAN. Далі в нас ю ес бі два нуль три нуль, класні швидкі порти. В Razer, до речі, все працює дуже швидко в портах. ю ес бі Type-C, як на мене, одні, одні з найкращих, принаймні за швидкістю копіювання. Дуже мені подобаються Type-C порти в Razer. Не знаю, це, можливо, пов'язано саме з якоюсь схемною реалізацією на контролерах якихось, але працює дуже швидко, класно, стабільно. Далі роз'єм для під'єднання навушників три з половиною дюйми. З цієї сторони в нас ще один ю ес бі Type-C, такий самий за якістю, ще два порти ю ес бі два нуль три нуль, такі ж швидкі, е, зручні, ейч ді ем ай для під'єднання зовнішнього монітору і Kensington Lock для того, щоб закріпити ноутбук десь на якомусь столі чи поверхні, тобто замком. І, ну, відповідно, оскільки корпус тут металевий, то це вже якщо ви закріпили, то він точно нікуди не дінеться. Тому порти, як на мене, чудовий набір. З лівої, з правої сторони є по мінімум два порти, а тут навіть три їх ю ес бі, та звичайні та Type-C, тобто для підключення будь-яких пристроїв однозначно цього вистачить.
Ну, бачимо, що знову ж таки по топ-кейсу стан який, дуже зручний великий тачпад. Клавіатура, бачимо, має російські та українські літери, різнокольорове підсвічування. Ну і, як я вже сказав, воно дуже зручно в нас змінюється через ці утиліти вбудовані, які, ну не вбудовані, які в нас можна поставити. Давайте будемо вже переходити до ось Razer Axon. Тобто є ось така програма, де ми заходимо ось сюди, і все це, це все wallpaper з своїми схемами підсвічування на клавіатуру. Тобто змінюємо wallpaper, автоматично змінюється схема підсвічування. Дуже зручно зроблено. Так, давайте тепер переходити. Ну і по яскравості в всіх Razer'ах одразу скажу, що тут десь приблизно Десь приблизно біля одинадцяти, скажімо, програмованих рівнів підсвічування клавіатури. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять навіть. Я гадаю, що тринадцять, мабуть, було. Можливо, навіть і більше. Тобто діапазон регулювання яскравості клавіатури дуже великий для тих людей, кому треба ось поставити саме такий, який би їх влаштував. Так, давайте повні цифри знову ж таки за відеочіпом. Кому цікаво, ставити паузу, дивитись. Ми переходимо одразу на сенсори, це буде нас одразу цікавити. Відкриваємо всю статистику, щоб побачити, яка динаміка роботи системи охолодження. Одразу запускаємо важкі програми. Давайте ще зараз продемонструю, який звук. Ну, тобто гучність. Гучність і якість звуку висока, можна навіть е, працювати без зовнішніх динаміків, якщо їх немає, і ну, не відчувати того, що чогось не вистачає. Давайте всі датчики поставимо.
Вже бачимо, завантажилось. На такому потужному процесорі з достатньою кількістю оперативної пам'яті і такому швидкому диску при роботі з будь-якими програмами якихось затримок, ну, мати майже не має бути взагалі. Все повинно бути дуже швидко. Знову ж таки, як людина, яка вже тестувала дуже багато ноутбуків з дуже різними відеокартами, скажу вам, що ось ця тридцять шістдесят, давайте перевіримо, в якому режимі. Принаймні в таких іграх на ультра налаштуваннях. Ну, тут немає ніяких проблем, лагів, фрізів, ще чогось, що заважало б нормальній грі. Ну, знову ж таки, з однією рукою це не дуже зручно робити. А, тобто все максимально швидко. Так, а ми давайте будемо дивитись вже цифри, це найцікавіше. Так, що в нас тут? Починаємо з процесора. Бачимо, що тут у нас сімдесят всього лише градусів, ну, тобто сімдесят вісім, бачимо, до вісімдесяти. Ну, це дуже низькі цифри, тобто система охолодження, бачимо, що за процесором працює суперово. Далі бачимо, що по джі пі ю у нас майже дев'яносто, а було навіть дев'яносто чотири вати за потужністю, сімдесят шість градусів всього лише зараз на відеокарті, і хотспот навіть всього лише вісімдесят два, ну тобто чудові температури. Так, за потужністю давайте будемо тут ще дивитися в джі пі ю зет, виставляємо максимальні дев'яносто шість і два за відеосистемою загалом, сімдесят один, сімдесят один ватт саме за відеочіпом. Ну, відповідно, тільки режими пе ве ер, без будь-яких проблем та тротлингів. А, так, на процесорі давайте, що в нас максимум показує. вісімдесят чотири було, здається. вісімдесят чотири градуси було всього лише на процесорі. Е, ніякого тротлінгу немає, ну це зрозуміло було. Ось дивіться, на які графіки вже на пологі е, частину виходять у нас температури. сімдесят сім, сімдесят вісім буде відеочіп. Е, процесор також тримається, бачимо, в яких діапазонах. Ну, тобто, як на мене, е, будь-який ноутбук інший, не Razer, може мріяти про такі цифри за охолодженням. До такого можуть бути наближені Alienware, тому що в них, в них ще дійсно використовуються непогані радіатори, взагалі, які конструкція ноутбука. Ну і деякі моделі Asus, R O G Strix також, особливо ті, які використовують в охолодженні рідкий метал. До речі, тут рідкий метал не використовується. Ось ті Asus, що можуть також конкурувати з таким охолодженням. Ну а так, взагалі, ось для тих людей, не знаю, хто розбирається, не розбирається, ось це, ось так виглядає робота. Ну, ідеальна, я би навіть її назвав, нормальної системи охолодження. А, так, є ще там, відповідно, схеми керування а, обертами вентиляторів, тому це ще можна трошки зробити кращим. Ну, бачимо сімдесят дев'ять. Ну, тобто можна покращити ще, збільшивши оберти вентиляторів, зменшивши ці температури до сімдесяти семи або сімдесяти восьми градусів. Ну так, щоб взагалі було ідеально. Проте до вісімдесяти двох градусів температури в ноутбуках на відеочіпу загалом я зустрічав дуже часто. Тобто, ну, це не можна вважати чимось якоюсь несправністю, тому що все працює, все нормально і режими зберігаються без якогось тротлінгу. Тобто це так, як воно з заводу мало працювати і працює. Тож, що, можна зробити підсумки? А, так, а, перед нами чудовий ноутбук а, вдалої конструкції від а, культового виробника Razer. Ноутбук сучасний на одинадцятому поколінні, ну, тобто тим людям, які шукають ноутбук з потужним процесором, це загалом має задовольнити всі потреби. До речі, ще й одинадцяте покоління, воно не так, як дванадцяте, воно розділене на процесор та хаб, тобто з такими ноутбуками, якщо виникають проблеми, то десь і часто бувають дешевші ремонти, тому що з дванадцятим поколінням все це буде значно складніше. Тобто це ноутбуки з останніх, скажімо, з розділених на процесор і хаб, де ремонти будуть ще більш-менш простими. Далі все буде складніше і дорожче. Тобто за процесором він максимально потужний, ну, потужніше можна було б тільки ай дев'ять, але ж, ну, знову ж таки, в конфігурації Base було б дивно його очікувати. Для цієї конфігурації це найпотужніший процесор з потужною відеокартою ар ті екс тридцять шістдесят, відносно один одного вони збалансовані, і в такій конфігурації можна навіть на високих або навіть ультраналаштуваннях гратись на навіть такі досить важкі ігри, наприклад, як ось ця, як Borderlands. Так, щодо комплектації одразу скажу, що, як я сказав, тут у нас оригінальний блок живлення та кабель, є рідна коробка від цього ноутбука. Ось тут вказані його повторені характеристики.
Всередині також є ще одна коробка, зрозуміло. Є навіть ось ця прокладинка між екраном та клавіатурою, щоб воно не е, залишалось відбитки, хоча на Razer вони зазвичай не залишаються. Далі є ще ось ці всі інструкції, є навіть якась ганчірочка невеличка для того, щоб протирати екран. Навіть є свій ось цей пластиковий кейс, в якому він був запакований з заводу. Тобто, ну, залишилось майже все від заводської е, комплектації цього ноутбука. Так, щодо придбання, давайте дуже швиденько. Якщо будуть запитання, одразу кажу, що за цим номером Viber і Telegram можете задати. Цей ноутбук ви можете подивитись в нас в офісі на Подолі в Києві, для того, щоб, ну, помацати його своїми руками, впевнитись власними очима, що все співпадає з реальністю. Але навіть якщо ви знаходитесь в іншому місці, можна придбати його абсолютно безпечно, ми не беремо повних передоплат. Звісно, ви можете заплатити одразу повністю за цей ноутбук на розрахунковий рахунок фізичної особи підприємця, для того, щоб зекономити на комісії новій пошті, бо вона складає при накладеному платежі двадцять гривень плюс два відсотки. Ну, тобто на таких сумах, як ноутбук, це може складати вже таку суттєву якусь вартість. Проте, навіть якщо ви не хочете нічим ризикувати, хочете спочатку побачити товар, а потім вже за нього розраховуватись, без проблем це можна зробити. Ми беремо тільки триста гривень передоплати за доставку, ну, страхуємо саме нас для того, щоб не за наш кошт не пересилати ноутбук в об, в два шляха, якщо ви, наприклад, за якихось умов особливостей своїх від нього відмовитесь, тому що, ну, ми надаємо максимально всю інформацію по ньому і е, в реальності він співпаде з цим, що показано на відео. Сплативши ці триста гривень, ми відправляємо вам, вам ноутбук накладеним платежем саме в цій комплектації. Приїхавши до вас на відділення, у вас є змога все підключити, розпакувати, підключити до блока живлення, до мережі, в максимальному навантаженні запустити якісь програми, які будуть вже на робочому столі тут. Тут буде ця встановлена система з всіма драйверами, з всіма програмами. Все можна запустити одразу на місці, перевірити в навантаженні, перевірити роботу портів, впевнившись в тому, що все працює, стати власником цього ноутбука. Прошу враховувати, що гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу, його пошкоджувати не можна. Тому, будь ласка, якщо вас цікавить щось додати сюди, оперативну пам'ять чи диск, можна, здається, сюди ще один ес ес ді-диск додати ем два двадцять два вісімдесят та замінити оперативну пам'ять з вісім плюс вісім на шістнадцять плюс шістнадцять. Краще подбайте заздалегідь, зверніться до нас, ми зробимо ці зміни, ці комплектуючі в нас є. І ноутбук поїде до вас одразу вже з такою конфігурацією, яка вас буде влаштовувати, одразу з стікером, одразу з гарантією на шість місяців. Оскільки він повністю обслужений, лазити туди навіть на протязі року вам не буде ніякої потреби. А потім вже ви зможете звернутися до нас, наприклад, за профілактикою. Тож, всю інформацію я вам повідомив. Якщо є запитання, ось цей номер, він буде і в описі до цього відео. А наразі я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.